Підводний Синдхуракшак російського виробництва, що мав над командирською рубкою прапор індійських ВМС, вибухнув у порту Мумбаї. З членів екіпажу, які у момент вибуху близько півночі за Києвом перебували на борту, не врятувався ніхто. Світові інформаційні агентства говорять про 18 загиблих. Дизель-електричний підводний човен проекту «Палтус», побудований у Росії, буквально нещодавно самотужки з Санкт-Петербурга, пройшовши через три океани, прибув до Індії. Що стало причиною вибуху, наразі не зрозуміло, але російські телеканали, навіть випередивши власників субмарини, сповістили про теракт.
Ось такі салюти трауру пролунали на суднобудівному заводі «Левові ворота» в Індії напередодні їхнього головного свята – Дня Незалежності. Субмарина пішла під воду з 18 членами команди.
Після вибуху левові ворота були закриті. Мій робітник телефоном сказав мені, що загорівся підводний човен через вибух циліндра. Після цього ми чули ще чотири вибухи, була сильна тиснява.
Сіндхуракшак – підводний корабель російського виробництва, щойно повернувся з батьківщини до власників у Мумбаї після модернізації. Він один із 10 човнів проекту 877 «Палтус», куплених Делі у Москви у період з 986 по 2000 роки. На заводі «Зв'яздочка» його оснастили комплексами ракетної зброї «Клаб-С» з крилатими ракетами типу «Калібр», модернізували систему охолодження, встановили радіолокаційну станцію, вмонтували більш як 10 систем індійського та іноземного виробництва, в тому числі гідроакустичний комплекс і систему радіозв'язку. На заводі «Зв'яздочка», де модернізували апарат, від аварії відхрестилися, ремонтували, мовляв, на совість, а судно супроводжувала бригада російських фахівців. На щастя, вони у трагічний момент відпочивали в готелі.
В конце 2012 года корабль успешно выполнил программу заводских ходовых испытаний. Он должен эксплуатироваться был еще 10 лет после завершения среднего ремонта. То есть до 2023 года.
А російські ЗМІ раніше за індійські встигли назвати попередню причину аварії.
Сразу после случившегося появилась версия теракта.
Втім, індійська влада це вже спростувала. Офіційну причину скажуть лише після експертизи.
Це випадковість, яка повинна бути досліджена. Ще кілька днів тому ми так пишалися запуском судна. Запуск авіаносця був великою справою для країни, відображенням техніко-промислової розробки в Індії.
Човен такого ж класу використовується російським флотом і в Україні. Субмарина Б-871 «Алроса» базового проекту 877 була оснащена експериментальним водометним рушієм замість гвинта. Проект отримав шифр 877В, а човен після модернізації став найтихішим човном проекту. Принаймні про збої на його борту нічого чутно не було. Євгеній Агарков, новини 2+2.